Привіт! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як зробити практичну роботу "Бюджет Мері", яка розділена на три уроки. На сьогоднішньому уроці ми будемо проходити саме дохід нашої Мері, і давайте почнемо. Спочатку вам треба буде зайти на свій Google Диск, це можна зробити, зайшовши на gmail крапка com і натиснувши дев'ять крапочок, де ви можете переміститися на свій Google Диск. Після цього вам треба знайти кнопку «Створити» з плюсиком, натиснути на неї і створити Google таблиці. Дуже рекомендую одразу назвати вашу Google таблицю, наприклад, п'ятий клас, бюджет Мері і своє ім'я. Я залишу своє ім'я Артем. Тоді буде точно зрозуміло, який клас робить, що саме робить і хто є автором даної таблиці. Для початку нам треба трошечки заповнити таблицю словами, тому я трошечки збільшу, щоб вам було зручніше. В комірку А один нам треба буде заповнити слова як Mary Joe's Budget. Натиснувши Enter, ми маємо вигляд, що ці, ця фраза не влізла в нашу комірку, тому давайте ми піднесемо мишку між двома цими стовпчиками до того моменту, поки з'явиться ось такий символ роздвоєння, і лівою кнопкою миші потягнемо, щоб збільшити розмір цього стовпця. Нам треба також зробити, щоб ця фраза була напівжирною, тому клікайте на, цей, на цю комірку і натискайте спеціальний символ B або швидкими клавішами на контрол B. В комірку А три нам треба внести слово income, тобто наші доходи. Також його треба зробити напівжирним, тому клікаємо на той самий символ. Далі у нас будуть доходи, яка отримає, які отримує наша Мері. Наприклад, один із них це буде job. Далі я натискаю кнопку Enter, Allowance, Enter, Presents, Enter. Саме за допомогою клавіші Enter я роблю перехід в нижню частину нашої таблички. Для того, щоб вводити в верхню частину таблички, можна затиснути кнопку Shift-Enter, і тоді ви будете переходити вгору. Якщо нам треба буде переходити праворуч, а ми зараз цим скористаємося, то треба натискати кнопку табуляція, якщо ліворуч Shift-табуляція. Давайте заповнимо тепер місяці для нашої Jen. Я е, прописую January, потім натискаю табуляцію, переходжу в праву частину, Feb, March табуляція, April табуляція, May табуляція і June. Теж можна натиснути табуляцію, тому що наступна у нас буде фраза Total, тобто сумарна кількість грошей, яка заробляє наша Мері. Далі ми маємо ще дописати тут одну фразу, як month total, тобто місячний дохід.
Ну або сумарна місячна. Е, І тепер нам треба оці фрази змістити в праву частину наших комірок. Тому ми лівою кнопкою миші виділяємо наші місяці разом з Total і обираємо ось такий елемент, який дозволяє вирівняти по вертикалі за правим краєм. Це починає виглядати ось таким чином. Так само нам треба зробити з Months Total, тобто клікаємо на неї і зміщаємо в праву частину екрану. Наступне дії нам треба заповнити гроші, які отримає наша Мері. Тому я починаю з комірки бі чотири і просто вношу числа, тобто не треба нам писати символ долара або інший грошовий символ, тому що ми його налаштуємо окремо. Тому я пишу сорок табуляція, двадцять п'ять табуляція, двадцять табуляція, п'ятдесят табуляція, двадцять табуляція, двадцять. Після цього я натискаю не табуляцію, а кнопку Enter. І як бачите, табличний процесор є розумним, і він одразу перекидує нам в той момент, де ми вперше використали кнопку табуляції. Тобто вона розуміє, що ми заповнюємо прямокутного вигляду таблицю. Це дуже зручно саме такими кнопками робити заповнення. Отже, десять, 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 і все у нас в цьому рядочку буде по числу десять. І третій рядочок у нас нуль, нуль, сто, нуль, нуль, двадцять п'ять. Натискаю Enter в самому кінці. Ми майже зробили нашу табличку, тепер нам треба налаштувати е, края е, і межі нашої таблички. Для, якщо ви бачите приклад, для того, щоб зробити прям в точності по прикладу, нам треба трошечки схитрити і розуміти принципи того, як робляться межі в подібних табличках. По-перше, давайте з'ясуємо, що за допомогою ось цього символу ми можемо зробити різні межі, причому різного кольору. Ми можемо колір цієї рамки або меж налаштувати, а також навіть форму цих меж. Тобто інколи дуже зручно використовувати три останніх межі, якщо ви хочете зробити таку собі цікаву табличку. Отже, в даній нашій таблиці нам треба зробити межі, які будуть з правої сторони від цієї комірки. Тому я виділяю цей стовпчик комірок, який мені потрібен, обираю межі і кажу, щоб зробили мені тільки праву межу. В результаті, коли я натиснув на цю кнопку і натисну десь в стороні, у мене з'явилася ось ця лінія по праву частину від наших комірок. Далі мені треба зробити межу по нижню частину всіх виділених мною комірок. Тому я натискаю знову межі, знову нижню частину. Якщо в стороні клікну, то бачу результат своєї роботи. І далі доповнюємо нашу табличку, щоб зробити межі вгорі. І знову ж таки межі або ліворуч, або праворуч, дивлячись від того, де ви клікнете. Якщо ми ось тут виділимо наш стовпець, нам треба буде зробити межу праворуч. Якщо ось тут, то ліворуч. Давайте саме так спробуємо і зробити.
Ось і наша табличка. Тепер нам залишається лише налаштувати відображення. Так як у нашому прикладі вони відображають за допомогою доларів, то нам треба також це налаштувати. Я виділяю ті комірки, які в мене містять наші гроші, тобто цифри, і натискаю меню «Формат», «Число». І якщо у вас не буде одразу світитися тут долар, то ми можемо натиснути на меню «Власна валюта» і тут прописати долар США або знайти його вручну. Тут, в принципі, все йде по алфавіту, тому його дуже легко буде знайти саме по алфавіту. Так як я його вже вибрав до цього, то я маю його на самому першому місці. Два рази клікаю на нього або кнопку «Застосувати», і, як бачите, в наших комірках тепер насправді міститься число сорок. Я спеціально збільшу цей момент. Але в реальності відображається у нас саме сорок доларів. Тобто міститься число сорок, відображається сорок доларів і навіть там центи показує. Тому, як бачите, форматне е, відображення числа – це одна ситуація в нашій комірці, а реально, що міститься в ній, це інша ситуація. Саме по оцій строці дуже зручно дивитися, що ж у нас насправді перебуває і міститься в цій комірці. Якщо ми два рази на неї клікнемо, ми також бачимо, що в реальності зберігається в нашій комірці. Тому користуйтеся цими можливостями для того, щоб зробити формат. Далі нам треба відправити роботу на перевірку вчителя. Тому я нагадаю, як це робити. Ви натискаєте кнопку «Поділитися». Тут ви маєте налаштувати не обмежений доступ, а усі, хто має посилання. І можна навіть налаштувати, що не тільки перегляд може зробити ваш вчитель, а саме редагувати вашу роботу. І таким чином він зможе поклацати і подивитися в точності, які формули у вас зберігаються, або щось змінити в вашій таблиці, щоб подивитися на результати змін в таблиці, тобто чи формули налаштовані правильно, наприклад. Натискаєте «Копіювати посилання» і далі здаєте на платформу, де вам це необхідно зробити. Якщо це платформа School Today, то вводите за допомогою нової вкладки ваш School Today, знаходите урок і у строку відповідь вносите результати вашої роботи. Ось такий перший урок. І далі ми перейдемо до витрат нашої Мері. Наступний урок, тобто номер два, він призначений для того, щоб закріпити попередній матеріал. Тому буде дуже гарно, якщо ви просто і повторите табличку, яка є у прикладі, а не будете дивитися це відео. Тоді ви точно закріпите цей матеріал. Проте, для того, щоб забезпечити вам рівність виконання, ви, звісно, можете користуватися цим відео. Отже, в комірку А дев'ять ми маємо почати вводити наші витрати, або англійською expenses. Воно має бути у нас жирним або напівжирним, по-різному називають, і ви клікаєте на цю комірку і натискаєте кнопочку B. Далі треба ввести, які ж витрати робить наша Мері. Наприклад, це сі ді-диски, натискаю кнопку Enter для того, щоб переміститися нижче. Потім Movies, Enter, Books, Enter, Miscellaneous, Gifts і Eating Out. Так? Ну, якщо я десь зробив помилку, то це нічого страшного, ви можете мене потім перевірити. Далі нам треба вставити ті ж самі місяці і ту ж саму фразу total, тому я можу просто скопіювати. Трошечки навчимося це робити. Для цього треба лівою кнопкою миші виділити ці комірки, які я хочу скопіювати, і або правою кнопкою миші копіювати, або за допомогою комбінації контрол сі. Я скопіював цей текст, і тепер мені треба його вставити в певне місце. І так як я почав копіювати з лівої сторони, то бажано клікнути саме в ту комірку, з якої буде далі вставлятися ця фраза. Тому я клікаю сюди, правою кнопкою миші вставити, або використовую комбінацію контрол ві на клавіатурі. Далі мені треба теж написати months total, тому я його просто скопіюю з попередньої таблички, і, в принципі, далі мені можна налаштувати межі або заповнити нашими цифрами. Давайте я спочатку налаштую межі, щоб було зручніше дивитися, де мені треба заповнювати інформацію. Так. І будемо заповнювати тепер е, долари. Отже, п'ятнадцять, нуль, тридцять, нуль, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Здогадаєтесь, яку кнопку я натискав для того, щоб зміщуватись праворуч. Далі мені треба зміститися вниз, тому я натискаю кнопочку Enter. Далі вношу наступний рядочок чисел, тобто п'ять, десять, п'ять, нуль, п'ятнадцять, нуль, Enter. Бачите, мене перекидує одразу в потрібну строку. Далі треба бути уважним, тому що нам треба ввести не ціле число, а з центами, тому ми ставимо сім кома п'ять. Кому можна знайти в правій нижній частині клавіатури. Якщо ви в англійській розкладці, це буде буква B. Якщо ви в українській розкладці, то треба кнопочку зі знаком питання разом з кнопкою Shift натиснути. Далі натискаю табуляція три кома п'ять. нуль, який світиться у вас в прикладі, можна писати, а можна не писати, зазвичай не треба, тому що воно і так зрозуміє, що це в нас центи. Далі у нас п'ятнадцять, табуляція п'ять, десять і п'ять, три, п'ять, дванадцять, нуль, двадцять, нуль, п'ятнадцять, десять, нуль, десять, п'ять, п'ять, десять, дванадцять, п'ять. Тобто ось такими легкими комбінаціями, як бачите, я дуже швидко все заповнив. Далі я нагадаю, що можна виділити наші числа і налаштувати формат даних, тобто формат, число і вибрати долар США або через власну валюту це зробити.
Також інший варіант, ви можете скористатися копіюванням формату. Якщо ви клікнете на оцю клітинку, то ви зможете далі вибрати формат заливки, ось такий пензлик, який ніби копіює на себе весь формат, який знаходиться в цій клітинці. І після того ви можете виділити, куди ви хочете скопіювати і вставити цей формат. Тобто я виділяю мої числа, і як бачите, скопіювався формат долара з цієї комірки на всі інші. Також я трошки забув отут зробити нижню межу, тому я клікаю на цю комірку і роблю його нижче. Ось і готова, в принципі, наша табличка. На наступному уроці ми будемо заповнювати її формулами, щоб автоматично йшов підрахунок всіх наших е, витрат і е, доходів. Отже, в третьому уроці ми маємо з вами згадати, як робити формули. І не просто формули з певними комірками, а саме використання готових функцій. Тому для того, щоб отримати результат в певній комірці, ви маєте клікнути на цю комірку і почати писати формулу за допомогою символа дорівнює. Після цього інколи вам буде табличний процесор або Google таблиця підказувати, що ви хочете засумувати, але так як ми з вами тільки вивчаємо ці функції формули, я би вам рекомендував все ж таки спробувати зробити хоча б декілька формул самостійно. Тому нам треба далі написати формулу sum, тобто сума, відкрити дужку і написати ось ці комірки, які охоплюються певним діапазоном. Це можна зробити декількома способами. Перший спосіб: ви описуєте ці діапазони через двокрапку, тобто вказуєте, звідки і куди ви хочете взяти діапазон. В нашому випадку нам навіть підказує, що від бі чотири до джі чотири, і між ними стоїть дві крапка, що вказує наявність діапазону, або ми можемо лівою кнопкою миші виділити ті клітинки, які ми хочемо охопити в цьому діапазоні. Закриваємо дужку, натискаємо Enter, і таблиця нам пропонує зробити автозаповнення. Проте давайте поки що відмовимось від цієї пропозиції. Вона, в принципі, не завжди гарно працює, ем, тому спробуємо зробити це вручну. Натискаємо дорівнює, знову пишемо sum, дужку відкриваємо і виділяємо цей рядок із наших elements. Таким чином робимо інші наші комірки. Можемо вже навіть скористатися, якщо ви вже звикли до автоматичного заповнення. І те ж саме ми можемо зробити далі. Тобто пишемо дорівнює, sum, і вже нам є підказка, то можемо її використати. Також в Google таблицях існує таке поняття, як автозаповнення. Тобто, якщо ви налаштували одну формулу, її можна протягти нижче для того, щоб вона автозаповнила і підлаштувалася під різні е, рядки в вашій таблиці. Для цього ви клікаєте на комірку, де у вас є вже готова формула, прицілюєтесь на оцей кружечок вгорі внизу праворуч і тягнете за нього лівою кнопкою миші до того місця, де вам треба, щоб було автозаповнення. Перевірте по прикладу, чи у вас вийшли ті ж самі суми, для того, щоб ви не помилилися. І далі нам треба заповнити суми за місяць, тобто скільки вона, наприклад, заробила за January, потім February, March, Март і так далі. Тобто, що ми робимо? Клікаємо на цю комірку, пишемо дорівнює sum і виділяємо ці вже комірки, які йдуть вниз. Трошки я помилився, якщо була помилка, а помилка заключалась в тому, що я дужку не відкрив, то ми просто ще раз два рази клікаємо і виправляємо наші помилки. Слідкуйте уважно за тим, яка ж у вас формула тут пишеться, щоб не помилятися. В принципі, як бачите, можна зробити автозаміну, яку нам пропонують, або взяти і протягти цю формулу до оцього місця. Перевіряємо, чи у нас все правильно. І тепер, як бачимо, нам треба засумувати загальну суму наших прибутків. Це можна зробити, звісно, сумуючи і по місяцям, тобто засумувати ось цей рядок, і так само сумуючи цей же стовпчик. Ну, логічніше було би цей же стовпчик засумувати, тому що у нас, в принципі, сума за всі наші конкретні покупки є. Ну, не знаю, мені так зручніше, ви, звісно, можете по-своєму зробити. То я кажу сам суму і засумувати саме оцей стовпець. Натискаю Enter, і моя сума сходиться з попередньою. Так само налаштовую нижню табличку, пишу сам. І в даному випадку я протягну свою формулу до ось цього місця, а останню комірку мені доведеться заповнити вручну. І мені навіть Google вже підказує, що саме я маю заповнити. У мене все співпадає по моїм прикладам. Єдине, що ви можете додатково доповнити, це, наприклад, колір таблички. Тобто можете виділити, наприклад, верхню строку або окремо по місяцям і вибрати їм певний колір. Ну, давайте я просто навмання виберу щось таке. І таким чином трошечки її прикрасити. Також, якщо хочете, можете самостійно дослідити, що таке діаграми, як їх створювати. Це ви можете подивитися в інтернеті. І ще дуже цікаве доповнення може бути, що якщо у вас є ось такі таблички, то як же ж нам доповнити додаткові елементи в цій табличці? Ну, наприклад, у нас є три елементи в income, але я хочу ще четвертий, п'ятий і так далі, тому що в житті так само може змінитися якісь ще додаткові пункти, додатися і так далі. Тому ви можете подивитися в інтернеті, як це робиться, а ми з вами, в принципі, це розглянемо на наступних уроках.